Пам'ятаєте петицію про демобілізацію тих, хто пішов служити строкову службу і вже служить п'ятнадцять місяців? Вона набрала необхідну кількість голосів, і президент України відповів. Я не буду все зачитувати, от все, бо досить тривалий великий текст. Прочитаю кінець, і вам все стане зрозуміло. Враховуючи вище викладене, я звернувся до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з проханням комплексно опрацювати порушені в електронній петиції питання та про результати їх розгляду поінформувати автора. Ну, хто не зрозумів сутність відповіді, Telegram в шапці профілю, там весь текст. Я думаю, що поширити його е, вам є кому. Ну і прочитати. Особливо тим, хто люблять великі цитати, бо потім будете казати, вирвано з контексту. Ну от, велика цитата, Telegram в шапці профілю, не забувайте підписуватись на YouTube. Ми теж проаналізуємо це сьогодні на стрімі.